В Україні четвертий рік поспіль триває повномасштабна війна. Щодня Росія атакує мирні міста України ракетами, авіабомбами та дронами. І здавалося б, а до чого тут Швейцарія? Нейтральна, безпечна і з ідеальною репутацією країна. А виявляється, Швейцарія має стосунок до того, що відбувається в Україні, але про це рідко говорять. Виявляється, за допомогою швейцарських технологій російська зброя може літати і потрапляти у ціль. Щоб створити ось цю вбивчу зброю, Росії необхідні високотехнологічні компоненти. А саме це електронні схеми, процесори, навігаційні модулі. Без оцих крихітних мікрочипів ракети не літали б, дрони не знаходили б свої цілі, а кинджали просто б не працювали. І ось тут, на жаль, на сцену виходить Швейцарія. Країна, яка асоціюється і заявляє про свій нейтралітет. Виявляється, Швейцарія входить до трійки головних постачальників компонентів, які Росія використовує у своїй зброї. Про це заявили у військовій розвідці України. Власне, на першому місці С Ш А, на другому місці Китай і Швейцарія займає третє місце. І саме швейцарські чипи знаходяться всередині тих ракет і дронів, які на сьогодні руйнують житлові будинки, а також інфраструктуру в Україні. Українська розвідка проаналізувала п'ять тисяч двісті одиниць зброї, яку Росія випустила по Україні. І у триста двадцяти трьох з них були знайдені компоненти швейцарських компаній. Це компанії, які дислокуються у містах Женева, Цюрих, а також Цуг. Ці компоненти стоять у дронах «Камікадзе» «Шахед», гіперзвукових ракетах «Кинжал» та інших системах високоточних ударів. Для чого швейцарські компанії виготовляють ось цю електроніку? Вони виготовляють ось ці електрочипи для побутових цілей, наприклад, для смартфонів, для ноутбуків, для медичних приладів, електросамокатів і так далі. Але є момент, що їх дійсно можна використовувати не лише для побуту, але і у військових цілях, як це робить Росія. Далі логічно постає запитання, як електроніка, ось ця мікроелектроніка зі Швейцарії потрапляє до Росії. Адже ж експорт до Росії заборонений, і Швейцарія не підтримує Росію у війні проти України. Але Росія отримує чипи через треті країни – Туреччину, Китай, Сербію, Казахстан. І експорт до Туреччини зріс більш ніж удвічі після початку війни, а експорт до Казахстану на п'ятдесят відсотків. З Туреччини та Казахстану компоненти потрапляють до Росії, обходячи ось будь-які санкції, які були з початку повномасштабного вторгнення накладені на Росію європейськими країнами, зокрема і Швейцарією. Ось далі можемо подивитися ще одну таблицю, де аналіз торгових потоків бази даних ООН показує, що експорт чутливої мікроелектроніки з Туреччини до Росії зріс на, увага, дві тисячі п'ятсот відсотків, а з Казахстану на дев'ятсот відсотків. Україна закликає світову спільноту е, згуртуватися і санкціонувати всіх, хто підтримує військову російську промисловість. Але у Швейцарії, наприклад, не готові до таких жорстких кроків, і фірми, виробники ось таких електро, такої електроніки дрібної штрафувати не будуть, натомість будуть говорити про можливість заборони ем, продажу третім країнам. Тобто, що мається на увазі? Якщо продали, наприклад, комплектуючі а, у Сербію, то Сербія не має права перепродувати це Росії. Але, знову ж таки, це ще поки що на рівні розмов і конкретних санкцій до фірм-виробників немає. Ну, тут дійсно дуже складно, тому що насправді, коли швейцарська, швейцарське ось це підприємство, воно займається конкретно виготовленням мікрочипів і дрібної електроніки для побутових цілей, а те, що Росія це використовує у військових цілях, то от вони кажуть, ми не несемо за це відповідальність. Тож, на жаль, Україна, скажімо так, один на один з Росією. Так, ми чуємо про підтримку, так, постачання зброї, часом є, часом затримується. Але, тим не менше, дуже часто виникають ось такі ситуації, коли, ем, коли Швейцарія, ось країна, так, ця, е, постає в, так, в таких скандалах, коли, наприклад, Швейцарія, того не бажаючи, стає помічником у тому, щоб Росія е, створювала зброю і з допомогою цієї зброї вбивала мирних жителів України.
Між іншим, ем, останнє те, що сталося в Україні, це Тернопіль, де загиблих десятки, а поранених понад сотня. І це західне місто, це місто, яке увійшло у сім, у цей перелік семи регіонів, які Швейцарія, швейцарський уряд визначив як безпечні регіони. І буквально місяць тому, так, першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, це з'явилися нові правила, нові умови і пояснення того, що вже ось, будь ласка, сім регіонів є безпечними, туди можна повертатися, і, відповідно, українці, які будуть приїжджати з цих семи регіонів, вони, скоріше за все, статус захисту не отримають. Власне, у той час, коли в Україні триває війна, коли щодня гинуть люди, щодня гинуть військові, щодня гинуть мирні жителі України, Швейцарія звикає до війни, Швейцарія стає жорстокішою, тому що багато хто забуває, що триває війна. Ось, наприклад, розкажу такий власний е, приклад, власне спілкування із знайомою однією. І це не одна знайома, багато хто. Люди просто забувають, коли ставлять, вибачте, такі запитання. А що, в Україні ще війна триває? Так Трамп же все вирішив. Ну, от бачите, люди десь щось чули, щось там Трамп поговорив, розповів щось декілька місяців тому, сказав, що він закінчить війну, а багато пересічний швейцарець, він не цікавиться, що там далеко. Україна вже набридла зі своїми проблемами їм. Тому ось вони вважають, що вже все добре і так далі, і тому подібне. Також хочу сказати, що, наприклад, я відстежую постійно швейцарські новини. Я читаю швейцарські новини, дивлюся телебачення. Також про Україну все менше і менше згадується. І саме тому вже того, що було на початку війни, коли Україна була дійсно на слуху, коли про Україну говорили, і тому весь світ розумів, що треба гуртуватися у допомозі проти агресора, то на сьогодні де-не-де якісь з'являються новини, десь бачу роздратованість людей, тому що, я маю на увазі місцевих, тому що вони кажуть, у нас є свої проблеми, чому ми маємо чути чиїсь проблеми.
Ось, ось такі реалії, ось такі справи. І, власне, це теж такий, знаєте, психологічний аспект, коли люди звикають до чогось, і те, що колись шокувало, зараз нормально сприймається. На жаль, друзі, на жаль. Пишіть свої думки у коментарях під цим відео, а я прощаюся з вами до наступних зустрічей.